Привіт, любі дівчата! Сьогодні ми з моєю подругою Аріною знімаємо супер цікаве відео. Ми обрали 10 найцікавіших запитань, на нашу думку, стосовно співпраці з брендами, стосовно створення контенту для брендів.
Всім привітик! Мене звуть Аріна. <laughs> Я дуже рада, те, що ми нарешті знімаємо це відео. Нарешті у нас дійшли наші ручки, щоб це відзняти.
Да.
Тому дивіться далі, буде супер цікаво.
Приємного перегляду. З чого почалася ваша перша комерційна співпраця? Як ви тоді визначили свою ціну і що найбільш запам'яталося з того досвіду? Моя перша комерційна співпраця була в січні 2024 року. Тоді я сама писала брендам, і я вперше написала тоді бренду одягу. І я взагалі на той момент вперше співпрацювала з брендом одягу, тому що в мене були тільки приклади робіт там, ну, з косметикою, ось таке. А для одягу я знімала там просто сама для себе, собі в портфоліо. От. На той момент я взагалі не знала цінову політику, взагалі не знала ринок. І я просто поставила, ну, такий прайс, в мене була тільки одна ціна, це 500 гривень за відео. От, і я просто поставила таку ціну, тому що, ну, я от так відчувала, я новичок, там, ну, не таке багате портфоліо, там, ну, коротше, якось так. І я була тоді просто в шоці, тому що бренд погодився на два формати відео. Це було Get Ready With Me, і це була стріт-зйомка. Я тоді просто була у шоках. Це було дуже приємно для мене.
Моя перша комерційна співпраця була також у січні 2024 року. Це було з брендом взуття і сумок. Це була наша з Сашкою знайома, тому що коли ми знімали мою першу бартерну співпрацю, одну із перших, вона до нас підійшла, так нас фотографувала, та згодом вона мені написала, вона хотіла відео Get Ready With Me. Тоді я не знала взагалі також прайс, ринок, що ставити, так само як Сашка, та поставила ціну 400 гривень, але я тоді відзняла ще відеостилізацію, як собі у портфоліо, але також відправила замовнику. Що для вас означає бути щирою у контенті? Як це впливає на довіру і реакцію аудиторії? Для мене щирість у контенті – це саме про емоції. Мені важливо, коли я знімаю там річ, сумку, аксесуари, неважливо, передати той самий ось вайб, не знаю, ту саму атмосферу. Тому що щирість для мене це прям найважливіше показати не тільки річ просто, типу, з таким обличчям, а показати саме емоцію, щоб це хотілося купити.
Да, погоджуюсь. Так, я абсолютно погоджуся з Аріною. Також я б хотіла сказати, що я впевнена, що люди завжди бачать, якщо там контент-креатор знімає від душі контент. От я завжди знімаю контент від душі. Я завжди вкладаю частинку своєї душі, ну, в це відео. Завжди ми викладаємося на всі 100%. От. І люди це бачать, бренди це бачать. І завжди видно, коли креатор просто знімає на тяп-ляп. Я впевнена, що глядачі це відчувають. От. Тому щирість Це довіра. Як ви ставитеся до роботи на бартерних умовах? У яких випадках це виправдано, а коли краще відмовитись? Хочу сказати, що я абсолютно нормально ставлюся до бартеру. Особливо, коли ти тільки починаєш, коли ти тільки на початку свого шляху і тобі потрібно напрацювати ось це портфоліо, ну, бартер – це все твоє. От. Наразі я погоджуюся на бартерні умови тільки з тими брендами, з якими я реально мрію співпрацювати. От у мене навіть нещодавно було, ми з Аріною знімали контент для дуже класного, популярного українського бренду, для якого я навіть могла зняти просто безкоштовно контент. От. І я знімала для них по бартеру. От. Можливо, в майбутньому ми будемо співпрацювати на комерційних умовах.
Наразі я повністю погоджуюсь з Сашкою, я також так само співпрацюю на бартерних умовах, тільки з брендами, які мені цікаві. Але у мене є такий один пунктик: якщо я співпрацюю по бартеру, я співпрацюю тільки за одним форматом. Я не знімаю 2-3 відео, я знімаю тільки один формат, неважливо, скільки там речей або чого ще. Я вважаю те, що бартер не потрібен тільки заради бартеру. Якщо ця річ вам не потрібна, або якщо вона нічого вам не принесе, або вона коштує дешевше, ніж мій прайс. Я на таке не погоджуюсь, тому що я вважаю, що бартер повинен приносити користь як вам, так і бренду.
Абсолютно погоджуюся.
Скільки часу в середньому займає створення контенту від ідеї до публікації? Як зазвичай виглядає ваш знімальний процес? В середньому створення контенту від ідеї до публікації у мене займає десь 3-4 години. Зазвичай, як це відбувається? Я узгоджую з брендом референси, ідеї, там, не знаю, ТЗ та знаходжу локацію. Це йде десь година, дві, можливо, більше, можливо, менше.
Так, в мене, в принципі, все так само. Також на сам монтаж йде десь до годинки часу. І, думаю, найскладніше, ну, особливо в мене, це підбір музики.
У мене також.
Дуже важко знайти якийсь класний трек. От. А саме створення контенту, от коли мене Аріна знімає, то це десь також до годинки. Ми дуже швидко справляємося.
А якщо мене знімає Сашка, це теж, ну, типу, десь до годинки, можливо, там півгодинки. А якщо ж мене знімає якась моя інша подружка, це може йти година та більше. Тому що я пояснюю, типу, все, як потрібно, тому що з Сашкою ми вже давно працюємо разом, та ми якось розуміємо, що ми хочемо. Але все рівно всім дуже вдячна, те, що мене знімаєте, Сашці і взагалі всім. <laughs>
Да, до речі, хотіла ще сказати, що ви, мабуть, хтось вже бачив, хтось вже не бачив. У мене нещодавно вийшло нове відео на YouTube, де я розповідала, як взагалі в мене відбувається співпраця з брендом. Там я показую та розповідаю про взагалі створення контенту для бренду. Там все про все, і про монтаж, і про обробку, і взагалі про умови. Тому якщо ви не бачили це відео, обов'язково подивіться. Це відео буде максимально цікавим та корисним для контент-креаторів, які тільки починають. От. Чи були ситуації, коли клієнт залишився незадоволений результатом? Як ви реагували? Чи доводилося перезнімати?
Так, в мене була така ситуація. Я знімала контент для бренду, і замовник забув уточнити, що потрібно покласти наповнювач в саму сумку, яку я знімала, щоб вона так гарненько, знаєте, тримала форму на відео та фото. От. Ми це не проговорили, на жаль. От, але ми зняли контент, я надіслала контент, він от написав, замовник, що от потрібно було покласти наповнювач, але ми домовилися на такі умови, що я просто перезніму цей контент, покладу наповнювач, але за доплату. От, тобто абсолютно нормально. От, коли це ось так, то я адекватно відношуся до таких ситуацій.
У мене також була така ситуація. Ми знімали контент для бренду одягу влітку. Ми знімали таку кофтинку та льняні штани. Та поки я дійшла до локації, вони вже пом'ялися, але ми все рівно відзняли цей контент, я відправила замовнику. Йому саме відео сподобалось, але те, що штани були дуже м'яті, це не сподобалось. Я на це абсолютно адекватно реагую, тому що я розумію те, що замовник хоче красиве відео, коли річ якась м'ята, то контент не так продається. Потім просто, коли у мене був час, я перезняла, їм все сподобалось. Та для мене просто важливо в роботі, щоб і бренду все подобалось, і мені все подобалось. Тому я також абсолютно адекватно реагую на всі такі ситуації, якщо це там є якась моя провина.
Так, я абсолютно погоджуюся. Для мене також найголовніше, щоб фінальний результат був класний і щоб всі були задоволені. А також найважливіший висновок – це те, я ще раз зрозуміла, наскільки важливо обговорювати всі деталі. Це правда.
Що, на вашу думку, звертають увагу бренди, коли обирають креатора? Як ви намагаєтесь вирізнятися серед великої конкуренції? Для мене є такі найважливіші три пунктики – це visual, це портфоліо та зовнішність. Я свідомо згадую зовнішність, тому що деякі бренди шукають типажі саме для свого бренду. Але все рівно кожна з вас унікальна, кожна з вас красива по-своєму. Ось.
Да, я погоджуюся з Аріною, це правда на 100%. Також це правда про те, що зараз просто огромна конкуренція в цій сфері, в сфері контент-креаторства. Зараз і UGC-креатори, контент-креатори, моделі, дуже багато людей. От. І насправді, в принципі, можу погодитися з тим, що дуже важко виділятися. Але, думаю, найголовніше правило – це бути собою. От це 100% буде працювати. Потрібно розвивати свої соціальні мережі, свій Інстаграм, Тредс, Тікток, там, YouTube, все-все. Потрібно мати свій особистий стиль, щоб у вас був там якийсь там дуже цікавий візуал, не знаю. От. Чи завжди бренди дають технічне завдання? І що ви робите, коли його немає? Справді, це завжди дуже по-різному. Буває таке, що бренд просто пише: «Добрий день, нам дуже подобається ваше бачення, ми вам повністю довіряємо, зніміть для нас контент». От.
Це так називаємо творчу свободу. Тобто я сама обираю локацію, сама там доповнюю образ, сама придумую концепцію, ідею, сценарій для відео. От. Це завжди дуже приємно. От. Але буває насправді реально таке, коли бренд взагалі нічого не пише. Ніяке там технічне завдання, не референси, просто нічого. От, і в таких випадках я намагаюся хоча б щось запитати. Бувало таке, що бренд навіть не писав, який саме формат зйомки його цікавить. Тобто я питала там, а що знімати? <laughs> Знімати стріт-зйомку чи там щось інше. От. Тому дуже важливо, щоб хоча б якась мінімальна інформація була.
Так, у мене також була ситуація така, як у Саші, те, що бренд взагалі нічого не написав, ні формати, нічого, то я просто мінімально питалася дізнатися, що від мене хочуть. Та для мене найважливіше не загубити той самий свій стиль, тому що бренд до вас прийшов саме за вашим стилем та баченням. Не потрібно робити щось нове або щось трендове. Ось бренд хоче бачити, що у вас є у портфоліо в Інстаграмі. Тому я вважаю, що якщо немає технічного завдання, вам потрібно робити все так, як ви робите і зазвичай. Не додавати нічого такого суперового нового.
Да, хочу також додати, що коли бренд заходить до вас на сторінку, дівчата, не забувайте, що Інстаграм – це ваше портфоліо. Тобто він бачить, що у вас є там свій особистий стиль, своя індивідуальність. Тобто він розуміє, який контент, що він взагалі від вас отримує.
Чи звертаєтесь ви до брендів першими з пропозицією співпраці? Як формулюєте такі повідомлення, щоб це звучало природньо і цікаво? Зараз я майже не пишу брендам сама, тому що вони самі приходять з пропозицією співпраці, але на початку свого шляху я, звісно, сама писала брендам, щоб заявити якось про себе. Зазвичай моє повідомлення виглядало так, те, що я пишу «Добрий день, хто я, про що я», потім, що я можу запропонувати, які формати зйомки, терміни відправки, та там бажала гарного дня та буду там вдячна за ваш фідбек.
О, так. Я насправді також писала на своєму початку шляху брендам самостійно, звичайно ж. От, зараз я також дуже рідко пишу брендам, але якщо і пишу, то пишу повідомлення так, щоб воно не виглядало як спам. Я там пишу повідомлення завжди індивідуально, зі своїми прикладами робіт. От. І, звичайно ж, пишу саме тим брендам, з якими я реально хочу поспівпрацювати. Чи сенси мені дуже імпонують.
У мене нещодавно була така дуже смішна історія з розряду сюр. Мені написала дівчинка, початківець, те, що «Добрий день, хочу запропонувати вам співпрацю, мені дуже імпонує ваш бренд». У мене в профілі немає те, що якийсь бренд, те, що у мене якийсь бренд. Це просто мій особистий профіль. Чесно, я була просто в шоці. Там вона писала, типу, для портфоліо, я так розумію, вона початківець. Та це був просто спам. Я взагалі не розумію, як це дійшло до мене.
І ось так точно робити не треба, просто спамити усім, тому що ви точно тоді не отримуєте відповіді. Я взагалі вважаю, якщо зараз комусь писати, я складаю індивідуальне повідомлення бренду, який мені імпонує, тому що по-іншому ви не отримаєте ніякого фідбеку.
Да, насправді дуже <laughs> смішна ситуація. Мені, коли Аріна надіслала скріншот, я просто не зрозуміла, а що відбувається? Да, на місці дівчині мені було б дуже соромно, але, ну, буває, звичайно, могла просто помилитися. Але насправді дуже дивно, як тут можна було <laughs> взагалі помилитися. Чи доводилося мати справу з токсичними або складними замовниками? Які висновки ви зробили і чого зараз уникаєте у співпраці? Так, в нас були моменти з Аріною, коли нам обом казали, що ми дорогі, що ми беремо занадто дорого за наші послуги.
Ми брали 400-500 гривень, я вам нагадую просто.
Да, це був тільки наш початок, от, розумієте? І ми тоді взагалі не розуміли, що ми там демпінгуємо ринок чи щось таке. Таких думок у нас тоді не було.
Тому що ми взагалі тоді не знали, де брати ті ціни, тому що ми подивилися якесь відео в Тіктоці, те, що там дівчатка, яких вже велике портфоліо, вони беруть 800 гривень. Ми такі, типу, ну потрібно брати менше.
Да, згодна, повністю згодна. От, а про токсичних замовників, так, в мене була така ситуація, дуже неприємна ситуація, але вона була, це мій досвід, от. Мені написав бренд, я, звичайно ж, як завжди, написала свої умови, все детальненько прописала, як завжди. От, але бренд мені запропонував якісь змінені трохи свої умови. І, на жаль, я на них погодилася. Ось це була помилка. От. Мені відправили дуже важку, огромну посилку. Ми з Аріною все знімали, виклалися на всі 100%. Ми завжди викладаємося на максимум. І це був просто холод. Я була з голими ногами. Ой, це була зима. Коротше, це було дуже важко насправді. От. Я надсилаю готовий матеріал. Як завжди пишу, сподіваюся, що вам все сподобається. От. І потім приходить таке велике повідомлення. Коротше, все було не так. Ми все відзняли не так. Але це було написано все просто в максимально жахливій формі, просто без якої-лібо поваги. Це було ужасно просто. Мені хотілося тоді плакати, в мене тоді така тривожність була. От, і ми просто, як то кажуть, просто виясняли свої відносини. Я запитувала, ну, там, щось перепитувала, були просто огромні діалоги, <laughs> я це назвала тарантіновські діалоги. Коротше, прийшли ми до того, що мені просто заплатили пів суми. От. Я зробила такий висновок, що реально дуже важливо дотримуватися своїх умов і завжди, якщо щось не зрозуміло, завжди все перепитувати.
У мене також була треш-ситуація. Це було тільки ось на початку мого шляху, це була одна із моїх перших співпраць бартерних. Це було у 2023 році. Та я написала бренду, я там казала те, що я початківець, те, що в мене немає портфоліо, тому що в мене тоді взагалі майже не було прикладів якихось. Та мені надіслали 18 прикрас, на які на кожну потрібно було відзняти контент. Та вони відправили 5 референсів, там професійні референси, там студія, там видно, що там студія, там фотограф, та там взагалі інші прикраси, там були і браслети, які мені не відправили. Вони розуміли те, що я буду знімати вдома. До мене прийшла Сашка, ми дуже намагалися просто з нічого, просто хоч щось зробити. Ми дуже довго тоді знімали. Я надсилаю контент, його вийшло дуже багато. Прям, я не знаю, ніколи в житті так багато контенту, мені здається, не надсилала. Мені просто написали «дякую». Я думаю, ну все окей. Та мені залишалося тільки 7 або 6 прикрас, я вже не пам'ятаю. Потім, мабуть, того ж вечора мені відправляє відео Сашка в Тіктоці того бренду, а там їх SMM зробила відео, типу, ось чому ми не співпрацюємо з початківцями. І там були мої роботи. Тоді просто для мене як впав весь світ, тому що це початок шляху, і ось така ось одразу, такий одразу фідбек, це просто був капець. Зараз я, звісно, це згадую з такою смішинкою у голові, але я потім написала бренду, спитала, чому ж вони мені не написали, що не так, можливо, щось би передзняла. А мені написала просто: прийдемо нашому SMM. І все. І більше просто нічого не було. Я зробила такий висновок з цього такого досвіду, доволі такого неприємного, те, що якщо я беру якийсь бартер, то я роблю тільки один формат. Та якщо це більше, ніж там один формат, там, або не знаю, просто я працюю на комерції, якщо великий обсяг роботи, що потрібно знімати. Тому що ось такі ось ситуації – це, чесно, повний треш. Як можна було початківцю, у якого немає просто нормальних, типу, там, робіт великих, якихось у студії, ще відправити такі референси. Та, ну, коротше, я не знаю, це просто капець, в мене немає слів. Я зараз, звісно, це згадую і сміюсь, але тоді це було неймовірно неприємно.
Да. Да. А я от згадала, я <laughs> про Маріну сказала, як я відправила їй цей TikTok, і я згадала, як це було. Я коли побачила, що це те, що ми буквально тільки що відзняли, боже мій, в мене почалася така тривожність, я так запугалася, господи, як відправила це Аріні, я чуть ли не плакала просто, це були жахливі відчуття, господи. І обідне було то, що це був реально початок нашого шляху.
Так.
І ось так от виставили це в соціальні. Я взагалі не розумію, як так можна робити. Це якийсь незрозумілий хайп.
Так, це
Знаєте, от як зараз, господи, в Threads виставляють там якісь скріншоти, що ще. Ви розумієте, що вам взагалі тоді ніхто писати не буде? У вас просто клієнтів не буде. Це просто жах. Ось така концепція незрозуміла мені.
Так, це просто був хайп. Так, вони, звісно, там замазали мою аватарку, не виставляли роботи там, де є моє обличчя. Ну, все рівно, чому ж ви написали те, що дякую, і нічого не написали там з приводу, що вам не подобається. Це червоний такий прапорець.
Да, а в моєму випадку мені написали ось такий текст, яка там, що там їм не сподобалось, яка там бумажка, що там ще. Просто дивні, бо от бувають такі дивні замовники, але завжди потрібно відноситися з повагою, ввічливо. От, на жаль, у мене, ну, зі сторони замовника такого не було, але я намагалася вести себе дуже професійно. От. Ось такі діла, дівчата. <laughs>
Що з вами залишилось незмінним від самого старту? З самого старту, я думаю, те, що у мене залишилась це віра в справу, віра в себе. Те, що якщо я якось не буду далі діяти, то нічого і не буде. Це залишились мої формати та стиль зйомки, хоча його кожен раз, кожну зйомку ще більш вдосконалюю. Ось.
У мене завжди було бажання. Завжди бажання було креативити, творити, робити красу, бути блогером, звичайно ж, і створювати щось красиве для брендів, допомагати, розвивати наше українське. От. І зараз зі мною це все і залишилось. Я обожнюю креативити, я обожнюю знімати, я завжди це роблю від душі і від щирого серця. Дівчата, на цьому все. Сподіваюся, що вам було мега-мега цікаво. Ми розповіли трохи про наш досвід, відповіли на такі, знаєте, на нашу думку, найпопулярніші питання стосовно контенту. Сподіваюся, що це відео було максимально корисним для вас, тому що для мене це супер важливо.
Ми будемо дуже-дуже вдячні за ваш фідбек, ставте лайки, підписуйтесь на Сашку. Ось, всіх міцно-міцно обіймаємо, цілуємо та бажаємо вам гарного дня, вечора, там, не знаю, коли ви дивитесь. <laughs>